Доброго дня, мої підписники та гості каналу. Сьогодні я удобрюю огірки. Через перепад температури вони погано ростуть. І для того, щоб вони краще росли, я спочатку їх полила, а потім додаю дуже гарну підкормку таку. Розвела у літровій баночці в теплій воді дріжджі. Вони постояли в мене в теплиці. Гарно взяла двадцять грамів дріжджів, додала ложку цукру і теплої води літр. Вони перебродили мене в теплі три години. І я вливаю пів баночки, дріжджі живі в мене були, пів баночки вливаю на отаку поливойку. Спочатку поливаю огірочки простою водою теплою, вони люблять теплу воду, а потім додаю по пів літра отак підживлення. Прямо на листочок і під кущик. Так само полила кабачки звичайною теплою водою і потім підживлю, підживлю їх поливайці. У мене десять літрів води. І отак пів літра розбавляю дрожжей. І в баночці пів літра розбавила дрожжей і отак поливаю і кабачки. Таке підживлення підходить і для помідор, але обов'язково теплою водою треба увечері, коли вже немає прямих сонячних променів. І вони тоді гарно починають рости, як на дрожжі. Розводимо решту дрожжей в десяти літрах води, гарно розколочуємо і поливаємо і помідори. Перед тим полили звичайною теплою водою. По пів літра. Так самісінько поливаємо і перець.
Це дуже така універсальна, хороша підкормка, коли овочі підростають як на дрожжах. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, діліться своїм досвідом підживлення овочів, розсади. І, будь ласка, якщо сподобалось, поставте лайки.